Всім привіт! Це знову я, Михайло. Коротше, так сталося, що моя машина а, досталась другу, але після чотирьох е, перекупів. От. Ну і вона трошки е, життя, значить, познала. Е, що змінилось? Змінилось, значить, наступне. Полізли всякі рижики трошки. Е, задня ступиця під заміну. Ну, такі всякі дрібнички, коротше. Типа царапинки. Вона трошки комфортніше стала, якщо можна так назвати. Але, але, але це вже трохи інший автомобіль. Звучить так само гарно. Так, що ж тут розколхозили? Зараз побачимо. Опа. Оце так вони і розколхозили. Молодці. Молодці, що я можу сказати. Непогано, звісно, виглядає воно все одно. Але трошки щось пострадало. Моя машинка вже на таких дисках. А я покажу, що я собі купив взамін. Тож, шановні, моя машинка, значить, потрапила знайомому, який е, її продовжує, грубо кажучи, будувати та на ній кататись. А у мене з'явився ось такий сто двадцять четвертий купе. Це, звісно, що дуже прикольний апарат. Зараз покажу його зсередини, як він виглядає. Поряд вони виглядають максимально круто. От, що по сто двадцять четвертому це купе. Е, він виглядає як хардтоп, тому що опускаються задні вікна. Дивіться, який салончик. Це просто офігенний кузов. Ромчик, привіт. В наборі з цією машиною йшла ось така кепка оригінальна і ось така курточка.
А зараз я покажу, як я цей мерс купляв і як його я привез в Київ. Бо це була дуже складна п- п- пригода, він був не на ходу. От. Прийшлося його оживляти, на це пішло, ну, майже тиждень. Але тим не менш машина вже їде, з нею більш-менш все окей. Я його піднастроїв, мені ще допомогли лі- різні люди у Дніпрі, у Києві. І зараз, в принципі, цей самоліт вже на впевненому більш-менш ходу. Добрий день, шановні. Я знаходжусь у такому місці, як Кам'янське. Дивіться, яка тачка мене зустрічає. І зараз я покажу, чому я тут. Ну що, дивіться, яке чудо я знайшов. Ну, типу, знайшов. Приїхав купляти. Це, звісно, що жорсткий прикол. Ю, ошалеть. Як і куди на ньому їздити? Ну, це, звісно, невідомо. Але якось можна. Так, зараз покажу вам салончик. Так ти що, пісня. Чертольот знатний. Ю! Що, коротше, тема така. Трошки повозили з Мерседесом. Ам, Тут вже стоїть інжектор. От. Такі мозги. І він погано заводиться. Тому ми, коротше, його настроюємо, як тільки можемо. Бо за кілька годин ми навіть не змогли нікуди проїхати. От. Але, можливо, все настроїмо, все буде добре. І так, коротше, з горем пополам вчора ми якось доїхали до Дніпра, але він, е, що він? Він перестав заводитись, тобто заглох. Заглох. І зараз спробуємо його ще раз завести. Ось такий магічний ключик у нас є. Ось така біда у нас, малята. Типу він схва... не хоче схватуватись.
В чому проблема? Ми думали в прошивці, типу, ми її поміняли, прошивали там вчора півдня. Але щось йому не хочеться, коротше. Тож поїдемо на СТО, хай чуваки займаються. Ну що, коротше, продовжуємо нашу поїздку. Але от як ви бачите, вже на шнурку. Їдемо на СТО. Ю! Статіка, це, звісно, шукай.
Что, стаканы мои еще не отпали?
Займаємось, коротше. Результатів мало. Ось такі приколи.
А я потом да,
Ух ти динозавр, не хоче.
Он подри, газанул.
Угу.
Давай, давай.
Коротше, поміняли калібровку тут. І воно завелось. Але, як ви бачите, воно заглохло. Да, интересный аппарат, конечно, що. Так, коротше, що? Викрутив свічки. Вони всі, як ви бачите, засрані. От, купив нові. Поміняю на всяк випадок. Я розумію, що це не допоможе сильно, але все одно. Ага. Питання закриємо по свічкам, як мінімум. І будемо далі шукати, в чому проблема. І так, коротше, момент істини. Якщо вона заводиться, то ми, то ми займаємось підвіскою. Тобто перекидаємо ці диски замість цих. Плюс пружинки. А, це якісь занижені, є ще стокові. Але нас цікавить, що вона взагалі заводилась. Ну, як ви бачите, завелась. Трошки троїть, так? Ну, трошки підтрав я чую, але, але свічки допомогли, до речі.
І так, зняли, коротше, передні а, пружини, плюс а, стійку. Вона у мене тут стучала, коли їдеш, коротше, вона стучить. Ну, це не важливо. Важливо те, що у нас є. А, що у нас є? Багато різних пружин. Зараз будемо вибирати, які краще ставити. Значить, оце воно стояло, оці пружини. Тобто є ще нижчі. На жаль, вони не підійдуть. Е, чому ми міняємо пружини? Тому що ці вісімнадцять диски, вони, ну, на цей сетап не підійдуть. І, можливо, ще вкинемо інші е, стойки. Це а, типа сток, а це, до речі, стокові пружини. Отака у них висота. Коротше, від стоку відрізняється на от стільки. Це доволі багато. Є, коротше, ідея, щоб проїхати мені, взагалі доїхати до, до Києва, кинути перед а, аморти, ці стокові, плюс, а, плюс, плюс пружини. Але трошечки їх пильнути. Я маю на увазі оці передні, типу. Ну, як ви бачите, конструктор тут жорсткий. Дуже багато всього. Можна різні сетапи робити. І так, це, коротше, задні пружини, це типу сток, а це отаке, коротше, стояло, типу маленька. Вона, правда, там ще стоїть інша, але, але щось треба трошки вище, ніж. Ніж оце, але нижче, ніж це. Типу, ми ці трошки пільнемо. Так само і ці пружини треба буде пільнути. Типу, оце передня, яка стояла на цьому аморту. На шиєсі, коротше. І виходить, а це типу стокові. Ну вони супер величезні, нам такий джип не потрібен. Тому ми ці теж трошки приберемо кілька вітків і побачимо, що з цього вийде. Передні, задні, тобто пільнемо трошки. Мерседеси, коротше, придумали прикольну систему, але вставляти навіть занижені пружини це доволі напряжно. І так, значить, передок накинули один диск, зібрали, тобто повністю. Зараз збираємо задок. Даня, звісно, дякую, дуже допомагає. Ми тут всі разом допомагаємо, бо тут зависнути можна надовго. Це вже ранок третього дня. Значить, завели машинку, вона прогрілась і ніби як працює поки що нормально. Буду пробувати їхати.
Угу. Недалеко я приїхав. Що, запускаємо цього динозавра на нових свічках. Ну що, типу завівся, але ж. Я, до речі, салон почистив. Давай. Поїхав чуваки на тест-драйв. Ну що, коротше, поки я їздив по своїм справам, чувачки починили Мерседеса, поміняли там бігунок, коротше, під капотом. І що тепер? Тепер, в принципі, він працює більш-менш стабільно. А зараз я ще заїхав до діда сварщика, бо вихлоп трошки сочить. І є ще одна проблема. Отака проблема. Резина, як ви бачите, арку трьот дуже сильно.
А ну подожди, заглуши ее.
Ага. Трошки вихлоп обосрався. Ну ми його
Может,
нелегко, давайте його залатаємо.
Не, ну.
Бо ричить, як лев. Ричить, як лев.
Или сюда вставить вставку, если ты зацепляешь, то по вставке будет хотя бы, ну, чир, чи- ну, это твое личное дело, чиркать, понимаешь?
Понял.
Понимаешь, поэтому вот твой глушитель, понимаешь? Будет тереться об это все. А вот это.
Отлично.
Ну, я тебе-
Пойдет. Що, ми виїхали а, з горем пополам зі сварщика, від сварщика. І зараз, коротше, я навожу порядки в багажнику. От. Тут, звісно, є чим займатися. А мій кореш Сергійко мені таку красу наводить. До речі, тут якісь патьоки треба поприбирати. От, ми чистимо, чистимо сидіння, пилососимо. Є у нас спеціальні компоненти для цього і, коротше, наводимо порядок. А, і так, значить, я в багажнику порядочки навів, як зміг, все там поскладав, тепер все супер. Прикольно виглядає. Далі салон ми а, помили, почистили. Тут у мене є футболочка моя дуже класна. Зараз покажу, яка. І в цілому салончик більш-менш чистенький. Це за півгодинки ми його так привели в порядок.
Далі треба заїхати, розкатати арки або щось з цим розробити, бо далеко їхати, а тут на попередніх дисках воно, типу, диск бив об, а, об арку. От, мені їхати далеко і треба зрозуміти, що з цим робити. Ось така двіжуха неминуча. І так, я заїхав до Дімона в В С С. Нам треба, треба, треба арку розкатати. А це його тридцять четвірочка. Ось така спільна. Понятне діло, на статіки. Тобто вона не підіймається вище, якщо хто не розуміє. А це вже жорсткі наркотики у вигляді ві дванадцять, який буде свапатись в цю Е тридцять чотири. А я тим часом розтоную фари і поворотники. Отже, добрався додому і зараз розкатаю арки по більш-менш нормальному. А, тож, розкатуємо передні, задні арки. Ось таким чином. Підбираємо кут, а потім даємо навантаження. І таким чином, такими регулюваннями я розкатую арки. Значить так, розкатав трошки арку і достав пружину. От на таких от пружинах я приїхав. А хочу поставити о, отакі пружини. Вони більш жорсткі. От, і трошки жопа буде нижче. Я думаю, буде в самий раз. Я можу трошки компенсувати це висоту, тобто такими резиновими проставочками. І буде вона все одно, мабуть, нижче, ніж на цих чорних. Коротше, зараз зберу і подивимось. Я відкрутив стабілізатор задній та амортизатор. Таким чином, таким чином можна дібратись легко до задньої пружини. Ну, щоб її замінити. Отже, достаємо.
Це дістаємо, а це ставимо. Тож, значить, так він виглядає з трошки розкатаними арками. Та ось, з, грубо кажучи, дропнутою жопою. Мені, чесно кажучи, так більше подобається. Тож, поки що на цьому все. Чекайте нову серію, будуть нові диски і не тільки.